Пам'ятаєте фільм «Брехун-брехун» з Джимом Керрі у головній ролі?
Величному штаті Каліфорнія неповнолітні не можуть підписувати документи без згоди батьків, включаючи
Шлюбні контракти.
Шлюбні контракти.
Дуже цікавий момент, і чи можливо таке взагалі в нашій правовій судовій системі. Якщо неповнолітні і повнолітні одружилися, то це, згідно до нашого законодавства, теоретично можливо.
Питання вирішено.
І це робиться з дозволу суду. Тобто треба спочатку звернутися до суду, надати докази того, що можна одружуватись, що людина, що є неповнолітня, досягла зрілості відповідної, і там проводиться експертиза, і укладається шлюб. По-друге, якщо шлюб було укладено, якщо сторони вже виконували всі свої шлюбні зобов'язання багато років, і навіть коли людина була вже повнолітньою, такий шлюб може бути визнаний недійсним, але для цього треба подавати окрему позовну заяву.
Я викликаю Саманту Коул.
Третій момент. Якщо б навіть отак от якийсь Джим Керрі український би виграв би таку справу, то інша сторона би звернулась би з заявою до правоохоронних органів про вчинення шахрайських дій або підробки документів, які потягли за собою шкоду у вигляді особливо великих коштах, і таким чином притягли би особу до кримінальної відповідальності за те, що вона вчинила. І там вже питання про те, що в неї буде якась опіка над дітьми, якийсь графік спілкування батька і так далі, не стояв би.
Порядок. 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 Так їх. Сядьте.
Друзі, підписуйтесь на мою сторінку, щоб слідкувати за цікавими новинами та моїми цікавими юридичними аналізами.